Усіх вітаю! Ми сьогодні продовжуємо тему е, артиклій. Тому я пропоную спочатку повторити те, що ми вже з вами знаємо, вживання артиклів «a» або «an». А е, мета цього відео сьогодні я розповім, коли ми не вживаємо артиклі і у яких випадках. Тож, артиклі «a» або «an» вживаються перед іменниками. Іменники на англійській мові називаються nouns. Слова іменники відповідають на запитання хто або що. Якщо привести приклади іменників на англійській мові, то їх дуже багато, їх безліч. Це все, що нас оточує. Наприклад, дошка, стіна, вікно, стілець, чашка, розчіска, рука, людина або якийсь інший предмет, тварина і так далі. І так, ми з вами розуміємо, що іменники вживаються... Ага. І так, ми з вами розуміємо, що артиклі «a» або «an» вживаються перед іменниками, nouns. Іменники відповідають на запитання хто або що. Це можуть бути слова, які оточують нас у повсякденному житті. Вікно, двері, стіл, розчіска, дошка, стіна, хто, що. Так, <clears throat> тому ми вживаємо, і є, звісно, звісно, правила, коли вживається артикль «a», а коли «an». Тож давайте повторимо. Артикль «an» вживається перед іменниками, які починаються з голосних. Голосні букви в англійській мові такі: O, A, E, I, U and Y. Тож, якщо слово починається саме з цих vowels голосних, ми вживаємо артикль «an». Ну, наприклад, слово apple – яблуко. Дивимось на, перший, на першу букву A. Ось вона тут у нас є в списку, то ми ж ми пишемо N. An apple. An apple. For example, umbrella – парасолька. Починається з U, U, тож пишемо N. Артикль «a» вживається, коли іменник починається з усіх інших приголосних. Це може бути звук B, C, D, F, G, H, J і так далі. Перевіряємо, наприклад, слово cat – кішка.
Починається з букви C, C, то вживаємо артикль a cat. Наприклад, слово frog. Лягушка. Frog. Починається з F, тож будемо вживати артикль a. A frog. Ви запам'ятали, а тепер ми практикуємо. Я напишу на дошці безліч іменників. Ваша задача буде поставити a або an артиклі. Поїхали. Тож я підготувала список слів, іменників, nouns, і тепер разом ми з вами вставимо артиклі a або an. Коли ми розпочинаємо, розпочинаємо робити цю вправу, можна як нотаток написати, перед якими словами ми будемо вживати an. Так простіше виконати вправу. Перед словами, які починаються з голосних. A, O, E, U, I, Y. Тож поїхали. Book – книга. A book. Son – син. A son. Watch – годинник. A watch. Letter – письмо. A letter. Ball – м'яч. A ball. Egg. You see? An egg. Ice. I. So an ice. Fox. A fox. Elephant. Слон. An elephant. Ant. Мураха. An ant. Fish. Риба. A fish. Iguana. I. This is I. An iguana. Owl. Сова. O. An owl. Eagle. Орел. E. An eagle. Table. Стіл. A table. Тож, тепер я впевнена, що ви з легкістю опанували нове правило «е» або «н» вживання артиклів і можете робити такі вправи самостійно. Перед деякими іменниками артиклі «е», «н» або «з» не вживається. Коли вживається артикль «з», буде інше відео, ми розглянемо більш детальніше. Тому е, треба розуміти, в яких випадках ми не вживаємо ніякі артиклі. Тож, перше, не вживається, якщо перед іменниками стоять е, присвійний або вказівний займенник. Що це означає? Якщо перед будь-яким іменником, давайте, наприклад, візьмемо book, книга, буде стояти присвійний займенник. My, моя книга. Тобто ми не пишемо my a book. Ми пишемо my book. His Його книга. Her. Її книга. Ми не кажемо his a book, her a book. Ми кажемо his book, його книга, her book, її книга. Тепер давайте роздивимось присвійні займенники. My, his, her, their, our, its. Якщо такі займенники стоять перед іменниками, то ми артикль не вживаємо. Це було правило перше. Правило друге. Ми також не вживаємо, якщо перед іменником стоїть будь-який інший іменник у присвійному відмінку. Наприклад, mother's book – книга моєї мами. Mother's, mother, апостроф S, це іменник у присвійному відмінку. Тож, артикль ми не вживаємо. Mother's book. Правило третє. Іменником стоїть кількісний числівник або заперечення. Наприклад, нам треба сказати «нема книги». No book. No book. Артикль не вживаємо. Або кількісний числівник, наприклад, one. One book. Ми не кажемо one a book. Числівник, іменник. One book. Я написала навіть фразу Open a book at page ten. Тут у першій частині речення артикль «a» ми вживаємо, тому що книга вона одна, так, і е, ніякі правила ось ці не підходять. Тобто ми кажемо open a book, відкрити книгу на сторінці десятій. Тож, якщо після іменника page, сторінка, хто що, це іменник, стоїть кількісний числівник, після іменника стоїть кількісний числівник, то перед цим іменником артикль не вживається. Тобто ми кажемо at page ten. Open a book at page ten. Також є низка правил, перед якими артиклі не вживаються. Давайте їх повторимо. Перше — це перед назвами уроків. Наприклад, I study English. Я вивчаю англійську. Англійська, тобто перед словом English артикль не вживається. I study history. Я вжива... я вивчаю історію. Також артикль не вживається. Друге — це перед назвами місяців та днів тижня. On Friday, в п'ятницю, артикля немає. Або in March, в березні. Також артикля немає.
І третє, якщо перед іменниками стоять питальні слова, такі як what, when, why, maybe who and where. So, what book is it? Немає артиклів, тому що перед іменником стоїть питальне слово what. Що? Що це за книга? What book is it? Ми не можемо сказати what a book is it. What book is it? І останнє — це такі вирази з певними словами, коли ми також артиклі не вживаємо. Це слово breakfast – сніданок, lunch – обід та dinner – вечеря. Тож ми можемо казати at breakfast – на сніданок, at lunch – на обід, at dinner – на вечерю. For breakfast, for lunch, for dinner. After breakfast, after lunch, after dinner. Тобто між цими словами артиклі не вживаються. Ми вивчили всі правила, які пов'язані з невживанням артиклі е, ен або the, і наразі час практикування.